Всім привіт, друзі! Доброго дня, доброго здоров'я всім. Сьогодні неділька. Прощена, я всіх прошу вас прощення. Простіть мене, будь ласка. Може, я когось обидила, не так глянула, щось сказала, щось язиком наляпала. Прошу вас всіх, всіх своїх друзів, всіх знайомих, рідних, близьких, всіх-всіх, всіх чужих, всіх людей, всіх вас я прошу, щоб ви мене простили. Я вас також прощаю і Бог простить, мої дорогенькі. У нас сьогодні дощик пішов. Зібралися на роботу і дощ. Мабуть, так угодно Богу. Я думала, буде погода, ну зранку якось так вроді би і спала, і рано встала в 5 часов, прокинулася і якось так, як знаєте, ну, стан такий, як тяжко. Кажу до Віталіка, мені так сьогодні нічого не хочеться, настрою зовсім немає. Наверно, кажу, погода поміняється. Сіли чай пить. Коли дивлюсь у вікно, моросить, мокро. Мабуть, поїдемо по воду, бо води немає. Якусь треба роботу зробити. Такі справи, друзі. Там ще трошки залишилося корзинок. Вчора ту велику продала. Мене жіночка заказувала, каже, потримайте до 22-го, прийдуть гроші, пенсія, то я куплю. Але на її була людина, то дуже попросили, то продали. Дякую вам всім, хто замовляє. Дуже дякую. Звісно, тяжко. Посвятила себе корзинам. І тяжко, постійно сидиш, це ж так болить, оце плечі болять, не можна потім головою повертати, повертаєш, воно болить. Особливо, коли лягаєш, темніє в очах. І мені, звісно, мені краще. Ну, хай Бог милує тоді, як я до Ірки приїхала в дорозі, мабуть. Я, мабуть, вже казала, мене тоді так автобус поколотив, що, мабуть, щось таке сталося їй. Замість того, що я приїхала до Ірі, прийшлося ходити по врачах. Думала, що помру, <laughs> здохну. Не дождетеся. Ні, буду жити довго. Ай, Господи.
Такі справи, дорогенькі. Так що прошу вас прощення всіх. Простіть. Тому що, може, і не знаємо когось, кого, може, і обідили, і самі можемо не знати. Хтось побачить. Так що я також всіх вас прощаю. І Бог нам простить. Бог добрий, Він прощає нам. Тільки треба нам самим каятися, старатися і справитися. Я стараюся, стараюся весь час справити помилки якісь. І я думаю, не пізно ніколи покаятись. Тоді буде все добре. Дуже хочеться миру, щоб закінчилася війна. Все. Я відключаюся, як завжди. Я вас обожнюю і до зустрічі. Пока-пока.